Переплив річку і потрапив до Румунії.
Мокрий, короче. Все мокре.
Так, у соціальній мережі TikTok чоловік оприлюднив відео, на якому розповідає, як йому вдалося перепливсти річку та потрапити нелегально з України до Румунії.
Пізда, як холодно, но зато де я? Це пізда, конечно. Я зараз вже в Румунії.
Також він повідомив, що з ним було після того, як потрапив до сусідньої країни.
Ти не повіриш. І тиса їбана. А тут у нас вже Румунія, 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 Румунія.
Ухилянт зазначив, що начебто він йшов два кілометри і його побачили, оскільки під'їхала поліція.
Клас.
Він сказав, що з України, і начебто вони попросили в нього документи, після чого нібито повезли у відділок поліції.
Хорошо, що я хоч до вечора встиг, що не прийшлося вночі плисти. Мене завезли в участок, там були в кімнаті речі, в які я в сухі передівся, а ті речі, які були мокрі, я їх всі поправ. Там був душ, туалет, і до ранку ті мої речі висохли, а той одяг, я, який мені дали там, я там і лишив їх. Вони мене возили знімати відбитки пальців, і я в них ночував в участку, там було дуже тепло, навіть гаряче, скажу. І навіть принесли поїсти.
Ухилянт наголосив, що його наступного ранку відвезли до українсько-румунського кордону.
Повезли спочатку до нашого кордону. А, ну, я не боявся, тому що знав, що вони мене не будуть здавати. Вони просто під'їхали до пограничної нашої служби, щоб взяти відмітку якусь, і потім мене повезли вже до якогось посольства там в Румунії, і звідти ще було двоє хлопців, які сіли в автобуси і нас повезли в глибину, глиб країни.
Під опублікованим відео користувачі висловили своє незрозуміле для більшості захоплення на вчинок чоловіка. Нагадаємо, в Україні за ухилення від призову на військову службу карають обмеженням волі на строк до трьох років. Також цьому ухилянту-мандрівнику світить покарання за незаконний перетин державного кордону у військовий час.